Йому. Алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Обитель твоя, маючи твою чесну голову, як безцінний скарб, богомудрий страстотерпче, радістю переповнюється і любов'ю оспівує дану тобі від Бога благодать зцілення, вдячно взиває. Радуйся, Никомедії, світильнику пресвітлий, радуйся, обителі, що шанує тебе невсепущий охоронителю. Радуйся, бо завдяки тобі охололо безбожництво. Радуйся, бо тобою зросло Богопізнання. Радуйся, світла страстотерпців славо. Радуйся, радісне православних слухання. Радуйся, зцілень благодатне джерело. Радуйся, дарувань великих вмістилище. Радуйся, благодатне миро, що духмянить душі. Радуйся, бо допомагаєш ти тим, хто закликає тебе. Радуйся, бо сліпим зір ти даруєш. Радуйся, бо кривим подаєш ти зцілення. Радуйся, великомученику і цілителю Пантелеймоне. Бурею помислів багатобоже одержимий, нечестивий цар був пригнічений, дізнавшись від лікарів, що заздрили тобі, як всяку неліковну хворобу зціляєш ти іменем Христа. Ми ж з веселістю, прославляючи дивного в тобі Бога, співаємо йому. Алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Чули никомедійські люди про велике співстраждання Твоє знеможеним і про безоплатне лікування від усяких хвороб. Прямували всі до Тебе з вірою у лікувальну благодать Тобі даровану, приймали скоре зцілення від усяких хвороб, прославляли Бога і Тебе величали, всемилостивого цілителя свого, взиваючи Тобі. Радуйся, помазаний миром благодаті, радуйся, храме Бога освячений, радуйся, велика благочестивих славо, радуйся, тверда для скорботних стіно, радуйся, бо мудрих ти перевищуєш розумом, радуйся, бо вірних ти освітлюєш думки, радуйся, божественних дарів, приємнику і різноманітних милостей Господніх для нас джерело. Радуйся, скорий помічнику стражденним, радуйся, засмучених пристановище, радуйся, заблудних наставнику, радуйся, бо хворих ти задарма лікуєш, радуйся, бо зцілення численні ти виточуєш, радуйся, великомученику і цілителю Пантелеймоне.